Сьогодні вітаємо наших іменинників. Сьогодні у нас є приємна іменинниця, наша сестра Віра Кобулей. Вона має день народження, і вона особа для нас приємна, благословенна, дорога, бо тисячі людей завжди чекали по закарпатському телевіденню сообщення, рекламу. Ану, не забудьте натикнути гомбичку, аби сте слухали нашу русинську передачу. Благодаря їй сотні-сотні передач прекрасно організовані, сотні людей, русинов, пройшли через її режисерські, журналістські руки і увиділи світ, а тепер золотим фондом в інтернеті зберігаються. Уже тих русинів не є, котрих вона якби приймала, як давала їй можливість сказати слово, а тепер є можливість їх увидіти, чути і узнати, наскільки були правдиві у своїх оцінках. Сердечно вітаємо всіх іменинників, нашу сестру, нашу Віру Кобулей, най їй Бог дасть мира, благословення сім'ї, дітям, родичам і всьому колективу, та й взагалі закарпатське телевідення завжди було на висоті, а були більш-менш ближчі до журналістських оцінок. Ми просимо Бога, щоб нашій іменинниці Бог дав іще красиві роки, бо ще тепер вона продовжує організовувати прекрасні передачі, на котрих я стараюся перший бути, перший лайкнути, перший увидіти нові передачі, бо ми наслаждаємося нашим язиком. Один чоловік мені сказав: я не розумію, що зо мною. Я говорю на любій мові, но коли почую, як говорять по-нашому, та серце мі ся радує. Ми завжди помнимо рішення і виводи, або висновки психологів. Дитинка, котра вихована у своїй сім'ї, де є мати і отець, до семи років вона чула материнський язик, із молоком матері впитувала віру, традицію, язик, культуру. К семи рокам діти наші маленькі, уже сформовані лічності, ідуть до школи, володіють материнським язиком усіма граматичними формами. Ми навіть раз провірили, маленькі діти говорили і розказували одну історію. Я був свідок, що діти говорили по-нашому, но використовували у бесіді плюсквамперфект, тобто давно минулий час. То, що для многих екзамени здавали, діти цим володіють. І слава Богу, що ми то держимо. При тому ми з уваженням великим завжди відносимося до державної мови, та мова, котра об'єднує усіх жителів, на котрій мові видаються закони, Дай Бог, щоб були добрі закони, бо скорбимо, коли читаємо недобрі закони. А також наші люди завжди були етнотерпимі, віротерпимі і лінгвотерпимі. У нас ніколи не було неуваження до других язиків. Ми легко жили у середі австрійців, в середі мадярів, в середі чехів, словаків. Ми ніколи не, не удивлялися, наша маса русинів вже є між румунами, там не є ніякого тренія. Наш народ мирний, носитель мира, а сила наша в тому, що більшість із нас, русинов, православні канонічної церкви. Най Бог дасть мира всім народам і всьому нашому народу України, ну і нашим русинам. Буквально на днях прийнятий новий закон про національні меншини, в котрому впервые уже сказано, що все вже, кожний чоловік сам определяє національність по національності матері. І є ціла стаття, в котрій написано, кожний громадянин має право на самоопределення, хто він. Не учені київські, ви казали, що ви знаєте, ви русини, а й учені київські казали, що такої національності не є. Ми лише сміялися з київських учених і донині з них сміємося, тому що мама определяє національність, а не якийсь там бідний вчений, котрого ще прутом б'ють, щоб висновок дав нужні. Ми русини, громадяни України, і тепер, коли тепер хочуть нас приймати вроді у Європейський Союз, ми кажемо, да ми там недавно були. Ми європейський народ, церковний, благодатний, терпимий, культурний. Хоча ми самі по собі любимо свою національність, но в рамках, щоб не перейти у края такого дикого, оголтілого націоналізму. Сердечно вітаємо вас, дорога наша Віра, іменинниця, і бажаю вам і всім нашим людям, і хто молився з нами, мира і благословення, і многая, і благая літа.